Дітки, у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття – кульбабка. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Дітки, яка прекрасна зараз пора року, весна. Все розпускається, все квітне. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Горів в траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Малята, як ви гадаєте, про що ця загадка? Вірно, про квіточку кульбабу. А якого кольору ця квітка? Молодці, жовтого. А на що вона схожа? Вірно, на сонечко. А чим же між собою схожі сонечко та кульбабка? Вірно, і сонечко, і кульбабка жовтого кольору. А ще? Молодці, у сонечка та в кульбабки є промінчики. Дітки, щоб наша кульбабка була красива і чепурна, що для цього потрібно? Молодці, їй потрібно сонечко, на яке вона так схожа, водичка, повітря, а ще потрібен ґрунт, у якому росте рослина. Дітки, мені чомусь здається, що наше сонечко чомусь засмучене. Давайте в нього запитаємо, що сталося. Сонечко мені розповіло, що воно хотіло побачити свою подружку Кульбабку, але обходило всю галявину, ніде її немає. Малята, а давайте розвеселимо наше сонечко та виготовимо для нього кульбабки. Але перш ніж виготовити кульбабку, потрібно наші пальчики розім'яти. Виконаємо пальчикову гімнастику «Квіти». У нашому садку квіти гарні в квітнику, на стеблах гойдаються, мені посміхаються. Я матусю поцілую, квітку гарну подарую. Ну що ж, для роботи нам з вами знадобиться пластилин, дощечка для пластилину, аркуш синього паперу, виделка та стек. Для нашої кульбабки ми будемо використовувати два кольори. Жовтий – це буде сама квітка, та зелений – листочки та стебло. Спочатку беремо жовтий пластилин. Від більшого шматочка від'єднуємо той, який нам потрібний для роботи. Це ми можемо зробити стеком.
Ось, від'єднали. Тепер починаємо його розминати пальчиками або подихом. Коли ми з вами розім'яли пластилин, ми катаємо з нього кульку. Можна це робити між долоньками або на дощечці. Ось, ми зробили кульку, тепер повинні її сплюснути. Зробимо це зразу на аркуші паперу. Посерединці. Ось так, пальчиками. Потім беремо зелений пластилин та від'єднуємо невелику частину для стебла. Від'єднавши наш пластилин, ми починаємо також його розминати. Коли він став занадто м'який, ми катаємо ось таку ковбаску на дощечці або між долоньками. Працюємо, малята. Ось таке стебельце у нас вийшло, тепер приєднаємо його до самої квітки. Ось так пальчиками і трішки приплюскуємо. Погляньте, будь ласка, уважно, чого ще не вистачає нашій кульбабці? Вірно, листочків. Знову ж таки, від більшого шматка ми від'єднуємо дві невеликі частини. Одна частина та інша. Коли ми поділили наш пластилин, ми також розминаємо його пальчиками. Та катаємо знову ковбаску, тільки вже не тоненьку, а грубшу, ось таку, малята. Їх потрібно зробити дві. Скатавши наші ковбаски, ми також приєднаємо їх до нашого аркуша. З однієї сторони приплюскуємо та з іншої. Дітки, давайте нашій кульбабці зробимо ось такі надрізи на листочках. Це робимо стекою з однієї та з іншої сторони. Дітки, а як ви гадаєте, для чого нам виделка? Вірно, для того, щоб зробити промінчики нашій кульбабці. Це ми зробимо ось так. Притискаємо виделку до жовтого пластилину та розтягуємо. Ось так.
Ось така сонячна квітка кульбабка у нас з вами вийшла. Малята, а мені здається, чи наше сонечко повеселішало? Так, ми підняли йому настрій. До нових зустрічей!